Придбали цю техніку 2 роки назад. Вона виконує роботи не тільки по ямковому ремонту, а також по зимовому утриманню і по перевезенню води. Є на неї ще така установка, як бочка.
Як є ефект від її використання?
Будемо казати, що як раніше міська рада наймала, сьогодні ми робимо самі. І на цьому ми економимо значні кошти громади.
Ну, які це цифри за рік можуть бути?
Ну, це можуть бути, будемо казати, мільйон. На сьогоднішній день ми придбали JCB, ескаватор новий, який теж працює на благо громади. Це дуже хороша техніка, яка нам дуже потрібна для роботи, тому що ми виконуємо ремонт дороги своїми силами. В основному це біло-щебеневе покриття, яке також ніколи в міській раді сама не виконувала.